Жадібні чиновники, витончені схеми та великі-великі гроші. Золотий батон в ефірі телеканалу Н один. Колишній голова правління банк «Київська Русь» Віктор Братко разом зі своєю спільницею постануть перед судом за привласнення понад сорока чотирьох мільйонів доларів. Прокуратура завершила досудове розслідування і скерувала обвинувальний акт до суду. Обвинувачення за володіння чужим майном в особливо великих розмірах за попередньою змовою групою осіб. Схема не нова, але масштаб вражає. Ще у дві тисячі одинадцятому році Братко, користуючись посадою, уклав низку сумнівних фінансових угод з однією австрійською банківською установою. Але замість чесного бізнесу – підставні фірми, офшори й гроші вкладників. Щоб створити видимість законності, Братко передав у заставу понад сорок чотири мільйони доларів коштів банку, нібито для забезпечення кредиту. Але кредит отримала компанія, яку він сам контролював. У схемі брала участь також громадянка України, яка діяла від імені кіпрської фірми та підписувала фіктивні документи. Врешті-решт, гроші не повернули. Банк зазнав збитків, а вкладники – втрат. Ба більше, сам факт застави приховали від Нацбанку та бухгалтерів, тож операції навіть не потрапили у звітність. Збитки – понад сорок чотири мільйона доларів. Тепер Братко в міжнародному розшуку, дозвіл на спеціальне досудове розслідування є. А його справа – ще одне нагадування, як десятки мільйонів вкладників можуть зникнути не через війну, а через кілька підписів, печатку і безкарну жадібність. Прилади нічного бачення – життєво необхідне спорядження для штурмовиків на передовій. Але для одного офіцера це виявилось не питанням безпеки, а питанням наживи. На Сумщині військового засудили до десяти років ув'язнення за крадіжку військового обладнання на понад чотири з половиною мільйона гривень. Він мав усе – посаду, доступ до складів, довіру. І мав віддати сучасні прилади нічного бачення та біноклі штурмовій роті. Але замість цього вирішив перевести в кеш. Як установило слідство, техніку банально не передали військовим. Натомість пішов процес продажу. Втім, спритний бізнес довго не протривав. Оперативники спрацювали швидко, обладнання вдалося повернути, щоправда, не все.
Втрати понад півмільйона гривень. Суд визнав військовослужбовця винним за фактом привласнення військового майна в умовах воєнного стану. Вирок – десять років позбавлення волі. Також суд повністю задовольнив цивільний позов про компенсацію збитків. Публічне обвинувачення підтримувала Сумська спецпрокуратура у сфері оборони. Що маємо? Людина, яка мала посилювати армію, намагалася її послабити. Замість передати спорядження туди, де кожна ніч боротьба за життя, він вибрав короткий шлях до наживи. І отут уже не просто злочин, а зрада тих, хто воює, тих, хто чекає, і всієї країни. На Рівненщині чергова бурштинова імперія тріснула по швах. Правоохоронці викрили масштабну схему незаконного видобутку сонячного каменю, яка завдала довкіллю збитків на понад триста п'ятдесят мільйонів гривень. За справу взялась спеціалізована екологічна прокуратура Офісу генпрокурора. І не дарма, адже копали не по-тихому, а у промислових масштабах. Організував схему ще наприкінці дві тисячі двадцять першого року один підприємець. Але не сам, зібрав цілу злочинну організацію з чіткою ієрархією. Усього семеро учасників, серед яких і директор однієї з філій державного підприємства «Ліси України». Без зв'язків ніяк. Щоб прикрити бізнес, створили фірму, яка нібито отримала дозволи на геологічне вивчення двох бурштинових ділянок на території лісового фонду. двадцять гектарів легально, а бурштин пішов із дозволених ділянок і з усіх навколишніх. Бо поки за документами дозволено вивчати, на місці вже вивозили бурштин мішками. Понад п'ять тонн бурштину за два роки з червня дві тисячі двадцять другого по травень дві тисячі двадцять четвертого, а дозволено, між іншим, не більше п'яти кілограмів за гектар. Але ж хто ті дозволи читає, коли рахують тонами та готівкою? Кожен у схемі мав свою роль. Техніка, копачі, фасування, транспорт, маскування, зв'язки з потрібними людьми. Класична організація, все на потоках, все під контролем. Навіть зв'язки в правоохоронних і державних структурах, які мали б все це зупиняти. Та не допомогло. Шістьох учасників затримали, триває вирішення питання щодо запобіжного заходу. Обвинувачення серйозне: створення злочинної організації, незаконний видобуток надр із використанням службового становища. Як то кажуть, копали собі на свободу, а викопали тюрму. А заодно залишили по собі знищену землю, понівечену екосистему і сотні мільйонів збитків.
Голову Республіки Дагестан заочно засуджено в Україні. Вісім років позбавлення волі та конфіскація майна. Рішення виніс Український суд за публічного обвинувачення Чернівецької обласної прокуратури. Стаття серйозна. Фінансування дій, спрямованих на зміну меж території України, вчинених групою осіб за попередньою змовою. Суд визнав, чиновник системно підтримував війну Росії проти України. Підтримував не лише словами, а й грошима, а також обладнанням і персональними візитами на тимчасово окуповані території. За його дорученням уряд Дагестану сплатив росіянам, які підписували контракти на службу в армії Р Ф, від ста до п'ятисот тисяч рублів за голову. А ще він особисто передавав дрони, тепловізори, генератори, техніку, медикаменти. Усе, що мало працювати на фронті не для оборони, а для наступу. У жовтні дві тисячі двадцять третього року він сам прибув у зону бойових дій, де передав техніку сто сімдесят сьомому полку морської піхоти Каспійської флотилії та батальйону «Каспій». Транспорт, мотоцикли, приціли, дрони. Тобто брав участь не як спостерігач, а як організатор матеріальної підтримки окупаційних військ. І хоча він не в Україні, справедливість має свою хронологію. За рішенням українського суду він офіційний злочинець, засуджений за фінансування агресії. Далі міжнародний розшук і врешті політична відповідальність для всіх, хто підтримує війну не з кремлівського кабінету, а з регіонів Р Ф руками та гаманцем. Суд на боці громади. Господарський суд Житомирської області задовольнив позов спеціалізованої екологічної прокуратури й визнав незаконним використання майже сорока гектарів землі біля річки Унава. Йдеться про ділянку площею майже сорок гектарів в межах Андрушівської громади Бердичівського району. Частина цієї території розташована у прибережній захисній смузі, яка згідно із законом має бути виділена окремо, як землі водного фонду із відповідним обмеженим цільовим призначенням. Натомість частині цієї ділянки неправомірно надали статус сільськогосподарських угідь, що дало можливість користуватися територією з порушенням природоохоронного законодавства. Ба більше, межі прибережної захисної смуги навіть не були встановлені, що створювало юридичні лазівки для зловживань.
Суд підтримав позицію прокуратури. Така ситуація порушує право громади на користування і розпорядження землею, що є комунальною власністю, а також загрожує екології річкового басейну. У підсумку перешкоди усунуто, ділянку повернуто у правове поле, а громада тепер має підстави для встановлення реального природоохоронного статусу території. Це черговий приклад того, як екологічна прокуратура захищає не лише ліси і річки, а й інтереси місцевих громад. А я нагадую, що в ефірі телеканалу Н один був «Золотий батон», де ми розповідаємо про жадібних чиновників, витончені схеми та великі-великі гроші. До зустрічі!